Белла Рамзі була номінована на найкращу жіночу роль за її гру в Last of Us 2. А як пройшов твій день? Я, як людина, яка передивилася усі Оскари минулих 25 років, бачив багато сумнівних номінацій та перемог, але Astra TV Awards переплюнули навіть це. Ну, якщо її номінують на таке, тоді чому не розібратися трохи в її фільмографії? Тільки фільмографії, тому що якщо чіпати ще й серіалографію, то цей ролик затягнувся би на декілька місяців, тому що вона була у касті Гри престолів. Той самий 8 сезонів, 10 серій, дивись, поки не зістаришся. Тому сьогодні розберемо усі фільми, де грала Белла, кого вона грала і як. А також по ходу аналізу я зрозумів, чому. Головне питання, яке мене мучило при перегляді другого сезону «Останні з нас», чому її взяли на роль Еллі. Фільм «Елефтерія» – один з найменш відомих проєктів з Беллою Рамзі, і це не дивно, бо ця короткометражка більше схожа на дипломну роботу з кіношколи, ніж на повноцінний фільм. Тут Белла головна героїня, дівчина-підліток, яка намагається вирватися зі свого домашнього середовища. Доволі символічно, бо це, як ти далі зрозумієш, почне трохи повторюватися в її кар'єрі. Роль дитини, яка хоче бути кимось більшим, ніж є. Белла у такому ранньому віці справляється. Вона органічно виглядає в кадрі, її беземоційний вираз обличчя в цьому випадку створює свою атмосферу. Тут помітно, що режисер розумів, що акторських технік як таких у неї ще дуже мало. Тому, як мені здається, сказав грати їй не емоцію, а емоційний стан. Мовчати, хмуритися, спустошено дивитися вниз. І це працює лише тому, що персонаж прописаний таким чином. Якби сценарій вимагав чогось більш драматичного чи гнучкого, наприклад, пережити внутрішній конфлікт, тоді б усе виглядало значно слабше. Але тут ще рано говорити про якісь серйозні мінуси чи серйозні плюси, бо роль невелика і специфічна. «Щастя на двох» – це перша по-справжньому серйозна роль Белли Рамзі в повнометражному фільмі. Вона грає дівчинку на ім'я Міранда, замкнену, постійно знервовану та проблемну. У фільмі багато конфліктів, я б навіть сказав, що він на них побудований. Конфлікти батьків і дітей, братів і сестер у різному віці, подружні конфлікти. І Белла в цій атмосфері почувається доволі природно. Міранда здається приглушеною та емоційно затиснутою, що для цього фільму якраз підходить. Але Беллі наче знову не дали розкритися, бо персонаж більше мовчить, ніж говорить. І це з одного боку грає на руку стилю фільму, але водночас обмежує Рамзі в її розвитку як акторки. Так, ти можеш сказати, що ще зарано розкидуватися такими тейками, це лише друга її роль, і перша більш-менш серйозна. І я з тобою би погодився, якби не знав, що буде в її кар'єрі далі. Щодо якості саме фільму, то він втрачає емоційну напругу саме там, де вона мала прости. Момент, коли стає ясно, що хтось потоне, чи то Трой, чи Міранда, настільки завчасно передбачуваний, що кульмінація фільму не викликає тих почуттів, які б мала викликати. Це стає відчутно ще тоді, коли діти йдуть купатися, а потім 100% зрозуміло, коли брат матері відмовляє Міранді у тому, щоб поплисти у море. Фільм наче кричить «зараз щось станеться», і далі все йде по очікуваному шаблону.
Роль Белли Рамзі у Холмсі та Ватсоні – це епізодична поява, яку можна навіть не помітити. Я навіть таймкод собі при перегляді записав, щоб потім взагалі знайти цю сцену. Вона зіграла дівчинку на ім'я Флоренс, одну з дітей Листонож. Це буквально кілька реплік та кілька секунд у кадрі, тому нічого про неї як акторку сказати тут неможливо. А сам фільм – це гігантський провал. Комедія, яка намагається бути абсурдною, але виглядає просто нудно. Її захейтили як критики, так і глядачі. Актори першого ешелону грають так, ніби самі не розуміють, що коїться на екрані. І коли в такому хаосі з'являється Белла, то її коротка поява нічого не змінює, ні в гірший, ні в кращий бік. Хоча дещо варто сказати, Белла встигла засвітитися у великому голлівудському проєкті ще до свого підліткового віку. І це вже плюс, але радше у резюме, ніж у плані реального досвіду. Ненсі – це ще одна короткометражка в кар'єрі Белли Рамзі, яка, попри свій невеликий хронометраж, намагається підняти важливі моральні теми. Тут Белла грає дівчинку на ім'я Ненсі, яка намагається знайти своє місце в школі, але потрапляє у бійки. Це дитина, яка не вписується в систему. Її гра тут мені не зовсім зрозуміла для оцінки. З одного боку, так, персонаж написаний під так званий її типаж, мовчазна, замкнена, конфліктна, але з іншого, коли доходить до емоційного піку, коли персонаж має показати свої негативні емоції, Белла знову залишається майже без виразу обличчя. Ненсі з цієї короткометражки було б непогано скористатися послугами психолога, а знайти свого ідеального психолога завжди можна на Mindly, найбільшій платформі в Україні з пошуку психолога онлайн. На ній вже працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії, тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Можна просто просканувати QR-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоможе знайти того психолога, який підійде саме тобі. Якщо тебе дійсно щось бентежить та не дає спокійно жити, не збирай все в собі, а обирай свого спеціаліста та призначай сеанс хоч вже на завтра. А за промокодом MAC ти отримаєш знижку 10% на першу консультацію. Зеро – ще одна короткометражка, яка намагається бути глибокою, але в результаті залишається дещо абстрактною. Це фільм про депресію, відчуття внутрішньої порожнечі, про втрату себе. У центрі сюжету дівчинка, яка намагається впоратися з втратою близької людини. Белла грає її досить стримано. Вона мовчазна, ходить із сторони в сторону, читає записи, ніби намагаючись щось зрозуміти. І от знову це її стиль, до якого ти вже починаєш звикати. Вона не грає емоції, вона ніби перебуває в їх тіні. І це працює лише частково. Плюси, безперечно, атмосфера. Камера ловить Рамзі у правильні моменти, правильно ставить світло, додає звуки і музику. І все це створює правильний вайб. Але вже в цей момент фільмографії виникає закономірність. Кожна роль Белли у фільмах – це роль мовчазної, внутрішньо зламаної дівчинки, яку вона грає одним і тим самим набором прийомів.
У Джуді Белла Рамзі грає досить другорядну роль – Лорн, дочку головної героїні Джуді Гарленд. Фільм сам по собі біографічна драма, що концентрується на внутрішній кризі Джуді, її залежностях, психічному стані, а також спробах залишитися матір'ю та артисткою одночасно в умовах повного емоційного та фізичного виснаження. Але якщо брати саме персонажа Белли, то тут немає глибокої драми, нема кризи чи внутрішнього конфлікту. Її персонаж простий, але щирий, і цього достатньо. Це хороший приклад того, як навіть у дрібній ролі можна бути доречним, не здаватися зайвим і не провалитися на тлі більш досвідчених акторів. Фільм «На узбережжях» я не знайшов у відкритому доступі, а отже розкажу, що про нього пишуть ті, що подивилися. Судячи з опису, On the Beaches – історичний концепт, який частково базується на реальних подіях. У ньому Белла грає дівчинку на ім'я Кіті, яка разом із молодшим братом тікає від суворого батька і випадково натрапляє на Альберта Ейнштейна. Глядачі, які бачили фільм, оцінюють його по-різному. Хтось називає просто нормальним, а хтось пише, що він взагалі ніякий. Щодо Белли, люди в коментарях переважно хвалять її гру. Загалом вона не виглядає слабкою ланкою. Опір – це історичний байопік про легендарного французького міма Марселя Марсо, який під час Другої світової війни рятував єврейських дітей від нацистів. В цій історії Белла Рамзі отримує невелику, але помітну роль однієї з дітей, яку переховують і рятують. Її героїню звати Елсі, вона частина групи сиріт, що стала свідками найгіршого боку людської природи. Елсі бачила, як вбивають її батьків, але етап пропрацювання цієї жахливої травми режисери вирішили скіпнути. Скоріше за все тому, що вона не є головним персонажем історії. Ця роль трохи відрізняється від тих, що вона грає зазвичай. Через те, що тут пропустили етап її психологічного відновлення після втрати батьків, тут вона більш емоційно відкрита, ніж зазвичай. І на тлі інших юних акторів у цьому фільмі Белла виглядає природніше. Вона не переграє, її присутність у кадрі м'яка, але щира. Ще одна короткометражка, в якій Белла Рамзі отримає знайому її роль закритого, мовчазного підлітка, який майже не говорить і має проблеми з комунікацією. Її героїня – дівчина на ім'я Джейн, яка страждає від соціальної тривожності і, здається, взагалі не вміє взаємодіяти з людьми навколо. Вся короткометражка побудована навколо її спроб хоча б частково вийти зі своєї внутрішньої ізоляції. Це типова для Рамзі роль, і вона виконує її впевнено. Але водночас тут знову з'являється питання, наскільки часто і довго вона може грати один і той самий типаж. Для тих, хто дивився Last of Us 2, відповідь очевидна – ні. Так, Рамзі органічна в цій ролі, але її гра не пропонує нічого нового порівняно з іншими її роботами. Умовно кажучи, якщо б змінити імена і декорації, то від сцен з тих же Елефтерії чи Зеро цю короткометражку не відрізниш. Це не означає, що гра Рамзі погана. Навпаки, вона тримає рівень, і якщо перед нею поставити завдання мовчати, сумно дивитися в підлогу і намагатися заговорити, вона це виконає. Але проблема в тому, що роль, попри внутрішній конфлікт, надто однотонна, і як акторка вона знову залишається в межах безпечної, перевіреної для неї емоційної палітри.
Реквієм – це ще одна короткометражка у фільмографії Белли Рамзі, і якщо б не серіали, я б назвав Беллу жіночою версією Кіліана Мерфі, який теж любив побігати по короткометражкам. Але все ж таки через таку кількість ТВ-шоу в неї кар'єра відрізняється. На цей раз історія про тяжку долю лесбійок у середньовіччі. Белла тут грає весь спектр емоцій, від радості до розпачу, від закоханості до злості. І тут вже починає проглядатися те, що ти бачиш у другому сезоні «Останні з нас». На її лиці дуже важко зчитуються усі ці емоції, та іноді ти чисто по ситуації розумієш, просто додумуючи, що вона має зображати. Як тільки її роль виходить за рамки її типажу, одразу починаються проблеми. У черговій короткометражці «Злодій» Белла повернулася до звичної ролі замкнутої та беземоційної дитини. Тут вона жадає помсти за її спалене село. Звична роль, звична акторська гра. Навіть немає що обговорювати. Кетрін на прізвисько Пташка – це іронічна історія дорослішання дівчини в середньовічній Англії. Вона говорить про важкі теми того часу – шлюб, соціальні ролі, свободу, але робить це легко і з гумором і сучасним підходом, завдяки чому фільм виглядає радше як казка для підлітків, ніж історична драма. Белла Рамзі у ролі Пташки – центр всього фільму, і тут вона вперше справді розкривається в комедійному ключі. Її героїня – бунтарка, яка не боїться зганьбити нареченого, підробити хворобу чи зірвати сватання. Цей фільм один із перших, де Рамзі не просто мовчазна та беземоційна. Тут вона весела та емоційна, так, з хорошим діапазоном реакцій. І хоч стиль подачі вимагає трохи театральності, Белла виглядає природно. Її поява в другому сезоні Last of Us сприймалася дуже негативно. І, як видно із результату, цей негатив був виправданий. Якщо в першому сезоні, де вона грала Еллі в ранньому віці, все було більш-менш окей, то в другому все пішло шкереберть. Більше розповів в окремому відосі, таймлайн 4:57. Але тепер я зрозумів, чому саме Беллу Рамзі взяли на роль Еллі в Last of Us. Те, що вона грала протягом всієї своєї кар'єри, дуже схоже на персонажа гри. Замкнена, холодна, з важким минулим та дитячою травмою. Режисер, ймовірно, орієнтувався саме на це, але не врахував, що емоційна глибина і акторська пластичність у Рамзі досі слабкі. Вона може показати тільки впертість і холод, а в серйозних дорослих ролях цього недостатньо. Дивлячись на фільмографію Белли Рамзі, можна сказати тільки одне: вона була цілком на своєму місці в дитячому кіно. Граючи замкнених, тихих, травмованих або відсторонених підлітків, Белла виглядала органічно. Її дещо млява міміка не псували ці образи. Навпаки, іноді навіть додавали їй правдоподібності. Елефтерія, Щастя на двох, Зеро та подібні – це саме той простір, де вона могла існувати у комфортному для себе амплуа. Але як тільки з'являються ролі старших, внутрішньо складніших, більш емоційно напружених персонажів, стає помітно, що Рамзі не тягне. У фільмах, де від неї очікується не просто настрій чи емоційний стан, а саме емоція або внутрішній конфлікт, вона дуже сильно губиться. Її обличчя не реагує на події так, як мало б. Вона або грає одним виразом обличчя, або губиться в своїх емоціях під час напружених сцен. Ну а на сьогодні все. Чекаю тебе в ТГ, де багато позаканальної інфи. Підтримуй мене на Patreon, якщо хочеш. І до зустрічі. До зустрічі в ТГ.